З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Кажу, раніше ми все частіше так консультувались в наших західних партнерів, тепер ситуація абсолютно зворотня. Пане Андрію, чи можемо ми почати ознайомлюватись з ситуацією на кордонах, наприклад, західного кордону?
Ну, власне, якщо говорити про західну ділянку кордону, то вона характеризується, звісно, і пасажиропотоком, і спробами незаконного перетину кордону. Щодо пасажиропотоку на кордоні з країнами Європи і на кордоні з Молдовою, то зазначу вкотре, що пасажиропотік зараз досить високий. І, власне, якщо порівняти статистичні показники перетину кордону за липень місяць, до прикладу, з травнем, то це збільшення аж на сорок відсотків. І навіть є такі дні, коли, можна сказати, рекордні показники за добу ми фіксували протягом липня. Це сто п'ятдесят п'ять тисяч перетинів за добу в обох напрямках. Найбільш завантажені ділянки – це кордон з Польщею, на який припадає п'ятдесят відсотків від всього пасажиропотоку, сімнадцять відсотків перетинів кордону – це припадає на кордон з Молдовою, і тридцять три відсотки на інші ділянки з країнами Європи. І в той же час липень місяць, до прикладу, характеризувався вже таким відсотковим коливанням п'ятдесят на п'ятдесят щодо виїзду та в'їзду в Україну під час перетину кордону, бо червень місяць все ж таки переважав виїзд за межі нашої країни. Ну, але, власне, треба розуміти, що серпень місяць переважатиме, скоріш за все, виключно на в'їзд в Україну. Якщо, до прикладу, порівняти чи проаналізувати інформацію, яку ми мали в серпні минулого року, бо основна категорія тих, хто перетинає кордон, це мами, діти, також це люди похилого віку. Ну і, власне, до першого вересня жінки разом з дітьми намагатимуться повертатися все ж таки в Україну для того, щоб встигнути на новий навчальний рік.
Пане Андрію, а якщо подивитися на кордон нашої держави, зокрема, можливо, є ті відтинки, де російська армія проявляє себе надто зухвало. Чи можемо пройтися по цим периметрам?
Ну, кордон з Росією, він, звісно, має е, таку небезпеку, як і раніше, бо це щоденні обстріли і Чернігівщини, і Харківщини, і Сумщини, як по лінії кордону, по позиціям українських захисників загалом, так, власне, і по всьому прикордонню. І ворог не припиняє цілити і по населеним пунктам, фактично продовжуючи тероризувати мирне населення і підтверджувати свій статус країни-терористки. Кількість обстрілів досить висока, і ворог застосовує, ну, велику кількість озброєння від, від мінометів, артилерії, Присутні обстріли з, з дронів, скиди, еф пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і, власне, якщо окремо говорити про напрямок Сумської та Харківської областей, то це і досить велика кількість застосування авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети – це все, все, все те, з чим б'є ворог по території України. В межах Сумської області, вкотре нагадаю, це протяжність кордону з країною-терористкою близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і тільки на такому невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад ворог проявляє свою активність піхотними групами, намагаючись просунутися вглиб території нашої країни. Але досягти якихось результатів щодо просування ворог не може, бо впирається в стійкість та мужність українських захисників, це і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, які також мають свої смуги оборони на цьому напрямку. Ну і ці піхотні групи, вони знищуються десятки вбитими та пораненими. Це тільки е, ті результати, які е, можу сказати за смуги оборони підрозділів Державної прикордонної служби. Харківщина – це, знову ж таки, якщо говорити про підрозділи прикордонного відомства, напрямок населеного пункту Вовчанськ, напрямок населеного пункту Строївка – це ті ділянки, де також ворог проявляє себе, застосовуючи піхотні групи, аби просунутися вглиб території нашої країни, атакуючи позиції українських захисників. Ну, але, знову ж таки, досягти результату щодо просування ворог не може.
Пане Андрію, звісно, є уточнення стосовно російського кордону, але з балтійськими країнами, але ми не можемо не спитати про ситуацію в Білорусі, точніше на україно-білоруському кордоні. Ну і там, відповідно, якщо залишиться час, то я уточню.
Кордон з Білоруссю, він відмінний станом на зараз від кордону з Росією. Хоч, звісно, цей напрямок він для нас загрозливий, але якихось нестандартних ситуацій або загрозливих моментів безпосередньо по лінії кордону ми не фіксували. Власне, станом на зараз на території Білорусі по напрямку нашого кордону в прикордонні ми не відмічаємо там формування якогось ударного угрупування, яке б вже було сформоване або яке б формувалося. А в той же час, звісно, наша увага прикута до спільних навчань, які мають відбутися на території Білорусі, в тому числі між Білоруссю та Росією, бо ризик і загроза для нашої країни в цей час, вона, звісно, зростатиме, особливо під час активної фази цих навчань, яка має пройти в вересні з дванадцятого по шістнадцяте число. До цього відбуватимуться там командно-штабні навчання, навчання сил логістики, зв'язку, перші ешелони техніки та особового складу Росії вже прибули на територію Білорусі, але зазначу, що їхня кількість невелика. Задача підрозділів розвідок як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби отримати всю необхідну інформацію щодо тієї кількості сил та засобів, які Росія зможе залучити до цих навчань на територію Білорусі. І від того вже треба буде виходити, наскільки ризик для нашої країни зросте. Бо не варто очікувати, що відразу відбудеться якийсь там наступ, але навіть під час цих навчань ці сили, які залучатимуться до, до навчань, не виклю... не варто виключати, що можуть здійснюватися якісь провокації або нагнітання навіть ситуації в інформаційному полі для того, щоб Україна реагувала і посилювала цей напрямок додатковими силами і, можливо, очікування Росії послаблювала більш важливі напрямки, де ведуться активні бойові дії.
Пане Андрію, якщо дозволите, коротке уточнення, в нас є буквально ще хвилинка з приводу ось цього консультування нашими балтійськими партнерами з приводу облаштування кордонів з Росією, зокрема, цікавить дуже Латвія. На чому саме роблять акцент, коли дізнаються, як ми облаштовуємо кордон?
Ну, зрозумійте, що до повномасштабного вторгнення, звісно, ми і до цього контактували із прикордонниками Польщі, Литви, Латвії, але охорона кордону здійснювалась більше правоохоронними функціями. Зараз же ж ми облаштовуємо напрямок кордону, в тому числі в фортифікаційному відношенні, і під час всього часу повномасштабного вторгнення Росії на територію України наші контакти з, з партнерами країн Європи, які межують, зокрема з Білоруссю, вони цікавляться нашим досвідом і тією обстановкою, як в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, як складова сил оборони, посилюють ту чи іншу ділянку, які засоби використовують для вже оборони нашого кордону. Бо під час бойових дій, звісно, що правоохоронна функція в цьому контексті вона зменшується, натомість посилюється саме необхідність нарощення військової складової для того, щоб боронити кордон.
Пане Андрію, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про те, що відбувається на наших кордонах і, зокрема, про те, як поводять себе російські військові.